Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні вранці пройшов бій Джервонти Танка Девіса проти Ламонта Роуча молодшого за титул дабл ю бі ей у легкій вазі, який ми дивилися в нашому Telegram-каналі. Результат став просто таки неочікуваним. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі В світі боксу виходять за підтримки компанії Favbet. Для багатьох, як і для мене, результат поєдинку Танка проти Роуча виявився, що називається bullshit, тобто повною нісенітницею. Поєдинок тривав усі дванадцять раундів і завершився нічиєю рішенням більшості судей, які виставили сто п'ятнадцять сто тринадцять Девісу та двічі сто чотирнадцять сто чотирнадцять. Протягом поєдинку Роуч показував хороший бокс, а Девіс ганявся за печінкою суперника, хоча був наче сам на себе не схожий. І у дев'ятому раунді Джервонта навіть став на коліно, але розіграв виставу. Підбігши до канатів, нібито треба витертись, рефері Стів Вілліс, якого називають мемним, якось пропустив момент із коліном, інакше можна було б відрахувати нокдаун, і тоді результат міг би бути іншим. Але що маємо, те маємо. А що ви думаєте? Напишіть у коментарях. Після бою Девіс сказав: я зробив зачіску лише два дні тому, і перукар намазав волосся якимось жиром. Коли ти потієш, цей жир стікає на обличчя і пече очі. Далі Танк відреагував на свист натовпу в залі. Гей, чому ви мене освистували? Наче я говорю нісенітницю. Подивіться на моє волосся, мені щойно зробили стрижку. Я думаю, що впорався з усім в останніх трьох раундах. Я впіймав його кількома чистими ударами, я відчував, що ламаю суперника. В свою чергу Роуч впевнений у своїй перемозі. Я трохи розчарований цим рішенням. Думаю, що впорався добре. Саме це і відбувається, коли два досвідчені бійці зустрічаються на рингу. Я напевно думаю, що переміг і сподіваюся, що маю можливість відігратись. Джервонта чудовий боєць. Я дякую йому за цю можливість, що дозволив закрити рот тим, хто сумнівається. Я зміг перевернути все з ніг на голову. І хоча я не виграв, але для мене це перемога. Але я не задоволений, мені потрібна справжня перемога. Стосовно результату, то велика кількість боксерів та інших представників спільноти боксу зробили свої заяви та висловили невдоволення. Теренс Кроуфорд сказав: вони пограбували цього хлопця, це божевілля. Я ніколи не бачив, щоб хтось став на коліно і йому не відрахували нокдаун. Напевно, рефері забув правила сьогодні. Роуч переміг, і це слід визнати. Подивимося, що буде далі. Відомий американський промоутер Лу Ді Белла сказав: жахливо, що результат бою такого напруження вирішила помилка рефері, помилка, яку слід було виправити. Не можна просто взяти коліно. Поєдинок був близьким і, на мою думку, Роуч заслужив на негайний реванш. Шакур Стівенсон теж не промовчав. Я найкращий боєць у боксі. Думаю, що Девіс був занадто самовпевненим, і він, напевно, не думав, що Роуч буде таким хорошим. І, як я й казав до цього, я кращий боєць. Ісаак Пітбуль Крус додав: я здивований, це був чудовий бій, але судді не побачили те коліно. Девіс зробив ставку лише на один раунд, на один удар, щоб нокаутувати Роуча, але він прийшов дуже підготовленим та зосередженим. В плані роботи, я думаю, що йому бракувало натиску, нанесення більшої кількості ударів, що надавало б йому більше сили та ефективності. Пізніше відбулася прес-конференція після бою. Танк заявив: дякую вам усім за очікування. Це була гарна ніч для боксу. Я відчуваю, що я виграв, але Ламонт чудовий боєць. Сподіваюся, я зможу отримати реванш, тому що я знаю, що зможу зробити в бою. І це круто.
Що ти відчув, коли почув рішення про нічию? Ніхто не любить нічию, тим паче від хлопця, який приносить нокаути. Я загубився в раундах. Я дійсно зробив зачіску за два дні до цього, і я не хотів, щоб мене спіймали через це, в той час як мої очі горять. Тому ти не можеш бути вибитим таким чином. Тому я просто встану на коліно. Але я насправді знаю, що ти можеш отримати через це дискваліфікацію. Але я не знаю, як це отримати першу нічию в кар'єрі. Можливо, буде додаткова мотивація? Нічия, добре, я в порядку. Ти живеш і постійно навчаєшся. Але я точно міг зробити більше. Я не буду брехати. Десь через тиждень я повернусь до залу. Спочатку я візьму декілька вихідних, але потім я повинен повернутися до залу. Роуч теж висловився. Я думав, що виграв, що зробив достатньо, щоб здобути перемогу над вражаючим бійцем, тому я справді відчуваю себе переможцем і не можу дочекатися, щоб зробити це знову. Коли я вступав до бою, то я знав, що у мене є все, що необхідно. Я знав, що у мене є підборіддя, і я зможу витримати удар. І я розумію, чому він нокаутував людей. Але я знав, що зможу бути кращим, ніж він. Вигравати раунди в розміні, тому що він б'ється з ривками. Але якби це був нокдаун, я б виграв рішенням. Тим часом Туркі Аль аш-Шейх висловився про критику Джервонти Танка Девіса у бік Теренса Кроуфорда. Я не звинувачую Девіса за все, що він каже. Він мене знає, я можу поставити себе на його місце. Просто він бачить, що Кроуфорд заробить за два бої вп'ятеро більше, ніж Танк за всю кар'єру. І це реакція з його боку. Ми дозволимо йому продовжувати говорити, а Кроуфорд нехай поки що думає, куди витратити свої гроші. Як стало відомо, бій Танка проти Роуча зібрав касу в сім мільйонів доларів, що стало другим за величиною збором в історії арени Barclays Center, поступившись тільки концерту Rolling Stones. Це підкреслює величезний інтерес до Девіса як однієї з головних зірок боксу, хоча сьогодні він не вразив, але, як ми почули, обіцяє виправитись. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!